Відбулись загальні збори Ради керівників міста. Це громадська організація з назвою Асоціація Рада керівників. Складається із сімдесяти трьох членів, очільників як комунальних, так і приватних підприємств і організацій.
Хто б до нас не звертався, дев'яносто вісім відсотків звернень до нас, до Ради керівників, ми всім допомогли.
З листопада дві тисячі двадцять другого року асоціація витратила майже сто п'ятдесят тисяч гривень на допомогу військовим, яка складалась із забезпечення будівельними матеріалами, пошивом зимового одягу, на підтримку переселенців, багатодітних родин та дітей. Асоціація профінансувала випуск дитячої книги Віктора Васильчука, допомогла в облаштуванні кабінетів поліцейським громади тощо.
Помагаємо один одному технікою, матеріалами. І скільки було зроблено за цей період, ну, я навіть не запам'ятаю.
Загальні збори було проведено на території Центральної міської лікарні, розбудова якої відбувається також спільними зусиллями. Користуючись нагодою, генеральний директор лікарні вручав і висловлював подяки.
Генератор десять років стояв. Оці руки, оця голова, місяць, і він працює сьогодні. Вся електроенергія.
Благоустрій, ремонти, вирішення термінових питань, підтримка перспективних починань. За конкретні справи дякував Сергій Ковердун та ділився своїми амбітними планами.
Ми спочатку прийшли, поставили амбітні на той час завдання стати кращими в області, в той час, коли питання взагалі стояло про, про існування цієї лікарні. Сьогодні вже ми, я вам казав, ми вже цілі ці перейшли. Сьогодні ми ставимо питання за рік стати одним із кращих в Україні.
Що для цього робить лікарня, окрім масштабних робіт з благоустрою? Сергій Ковердун продемонстрував учасникам заходу сучасне обладнання, розповів про нові операції та талановитих і перспективних лікарів. Це кадри з пологового.
Наші коростенці десь возять в заморські края. Це неправильно. Я хочу сказати, що тут колектив найкращий. Глянемо тільки, глянемо, в яких умовах сьогодні народжують в нас в Коростені.
А це операційна, в якій проводили забір органів у посмертного донора.
Тодуров особисто зайшов сюди і наверх. Нам треба дві операційні. Слідуюча операція, є домовленість, чіткі, чітко підписані договори. Ми робимо трансплантологію нашому земляку. Як тільки є донор, є погодження, ціла процедура.
Тобто у найближчих планах зробити не лише забір, а й пересадку донорських органів у стінах Коростенської лікарні. Рятуватимуть життя жителя громади.
Є всі живі люди смертні. Не можна сьогодні поїхати в Швейцарію, вимирати, прооперуватися. Треба робити тут. Вкладаємо гроші тут, фахівці тут, обладнання тут і лікуємося всі тут. Іншого не дано.
Рік назад хто куди міг виїхати, де хто міг отримати лікування, всі стали рівні. Я даю слово. Ще буквально зовсім короткий час і будуть з Еміратів їхати сюди. Я був там, я бачив, там наші хлопці, дівчата оперують. Обладнання таке ж, ціни не кращі, а ціна у п'ять разів більша. Поїдуть вони сюди. Ми зробимо це у п'ять разів дешевше.
Участь в зборах взяв Володимир Арешонков, який дещо скептично поставився до слів генерального директора щодо черг до нашої лікарні з-за кордону та висловив невпевненість у можливості розвитку трансплантології у Коростені, але наголосив на готовності підтримувати всі здорові починання.
Але дай Бог, щоб основні питання кардіохірургії, ті, які сьогодні вже започатковані, вони просто впроваджувалися. Це дуже важливо для нас усіх. Я абсолютно переконаний, що все, що ви плануєте, воно буде підтримано і все ми зробимо разом. Тому що сьогодні ви показали якраз колективну роботу і ради директорів, і міської ради депутатів, і міського голови, всіх. І воно так має бути.
Під час зборів Ради керівників також говорили про реконструкцію площі молоді, колишньої комсомолки. Роботи планують почати після війни, але що саме робити, обговорюють вже сьогодні. Руслан Дідківський продемонстрував проєкт, який містяни вже могли бачити в сюжетах коростенського телебачення.
А час покаже, підтримують люди, не підтримують, але я думаю, що вийшло дуже гарно. І хочу замітити, без, е, сюди бюджетних коштів не витрачено абсолютно, і мені здається, дуже, дуже гарно. Люди дуже гарно постаралися.
Володимир Москаленко у своїй промові підсумував події останнього року, говорив про реформи медицини та освіти, які не зупинені, хоч і йде війна, наголосив на демографічній проблемі та планах по будівництву, а ще ставив питання.
Те, що було колись і, і сьогодні, це зовсім інше, те, що після війни буде. І ми повинні визнати, ми будемо місто, яке промислове, ми будемо місто, яке туристичне, ми будемо місто, яке буде об'єднане, там всі громади, там і все інше. Тому вже сьогодні ми повинні мати реальне бачення, як будемо розвивати. Да, там нижче я скажу про те, що як наше бачення, але все-таки я хотів би, щоб от присутні, ну, еліта, як сьогодні сказали, до речі, я не підкреслю, хочу сказати, це вислів нашого голови ради директорів Куніцького Василя Івановича, який говорив, що збралася взаді еліта нашого міста, яка працює, яка відповідальна, яка багато дуже робить. Тому ви, шановна еліта, повинні підказувати, куди ми йдемо, чим ми роз-, як будемо розвиватися, що ми для себе бачимо, що ми будемо будувати.
Участь у зборах взяло також керівництво добровольчого формування Коростенської міської територіальної громади.
Д Ф Т Г не звільняє від З С У, щоб всі думали, що там люди зібралися і ніхто нікуди не збирається. Кожну неділю, от цю неділю шість чоловік уходить на фронт. З нашого підрозділення вже підготовлені, прямо в бригади.
Віктор Плахонін запросив присутніх на базу батальйону для ознайомлення з діяльністю, можливостями та потребами, а більш детально розповів заступник командира Д Ф Т Г.
Основні напрямки – оборона міста, обороноздатність людей, які у нас знаходяться в місті, це навчання їх та саме таке головне, на що нас, на нас покладається, це і евакуація, і сприяння правопорядку в місті, і так далі.
Доповідач подякував міській владі та народному депутату України за підтримку батальйону, але наголосив на збільшенні потреб.
А у нас є завдання, на які на нас полягають військові, і ми їх виконуємо вже. Нам потрібні <clears throat> і ваша допомога. Тобто нам потрібні бронежилети, каски, засоби зв'язку, харчування, медична та медичні ліки. Для того, щоб ми могли виконати ефективно ті завдання, на які на нас полягають. З чим це зв'язано? Дивіться, бійців більше на фронті не стає, їх стає тільки менше. І якщо хтось думає, що війна закінчилась, вона не закінчилась. Вона тільки, тільки ще набирає, набирає обертів. І наші хлопці кожен, кожен день ми їх хоронимо. І всі розуміння, ті, що від нас ідуть, я так кількість не буду повну озвучувати, але у нас з перших днів було дуже багато людей. Більше п'ятсот людей. Із них зараз лишилось дуже мало. Тому я хотів би наголосити і звернутися до всіх керівників підприємств, щоб е, звернули на нас увагу, тому що немає у бюджеті ні можливості, то що воно не передбачено законом, ні заробітних плат у наших бійців немає. Це всі добровольці, щоб ви розуміли, на добровольних засадах.
По завершенню зборів члени проголосували. Почуту інформацію взяли до відома. Фінансовий звіт затвердили, зауваження та пропозиції опрацюють.